Куди не підеш, там всюди який-небудь депутат, рішала, всюди є смотрящие. Я взагалі слово «смотрящие», я його почув от, ну, так от в обіході, тільки в Києві. Мене це дивує. У Харкові трохи простіші люди. <laughs> Ну, якщо
Всі непрості вже приїхали в Київ смотрящими.
всі непрості вже померли через дуже сумнівну поведінку. І я тут, коли по центральним ще департаментам проходишся, там, ну, умовний БЕП, да, він же ж тут, центральний департамент. Ну, взагалі виникає враження, що вони, знаєш, типу, відірвані від реальності.
Типа, на машинах сторічної своєї зарплати на роботу приїжджають?
Та ні, ну люди приходять, наприклад, до криптообмінників там і кажуть, з тебе 300, з тебе 200, з тебе 400 тисяч доларів. Ну це, ну, трохи дивує, да? Діяльність тут, ну, які тут інформаційні поводи, так би мовити, нещодавні, да? БЕП обшукала чувака, який катався на чому, на Феррарі чи Ламборджині там по Києву. Ну, з одного боку, якщо він не сплачував податки, то варто це розслідувати, тут питань нема. А з іншого боку, а що ви, бляха, робите? Який меседж для молоді? Типу, якщо в тебе є гроші, то треба зйобувати тоді, виходить, з Києва, зйобувати з України.
Або не понтуватися і платити податки.
І або не понтувати, не, сплачувати податки треба кожному, це, ну, зрозуміло. Ми продовжуємо будувати імідж йобаної країни інвестнянь. <laughs> Ну, ти розумієш, про що я кажу, да?
Ну, звісно.
Замість того, щоб будувати системні процеси, з того, щоб система працювала, кожен займався своєю окремою справою, БЕП займався економічною діяльністю
Вони просто по-різному трактують економічну діяльність.
без маски шоу та тиску на бізнес. Не має виходити сюжети, що хтось під час війни в центрі Києва там катається на дуже дорогезній автівці, якщо в нього не сплачені податки. Да? Ну, це сумнівно. Тут дуже багато понтів, отак от, якщо коротко.